Одним із найважливіших напрямків у реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича є перерахунок в сторону збільшення пенсійних виплат. На Дніпропетровщині цей процес проходить вчасно і в повному обсязі, підкреслив, відкриваючи нараду, керманич області Олександр Вілкул. З першого травня дві тисячі дванадцятого року для п'ятисот двадцяти чотирьох тисяч пенсіонерів проведено перерахунок пенсій до рівня середньомісячного заробітку в галузях економіки за дві тисячі сьомий рік, який становив на той час майже тисячу сто дев'яносто вісім гривень. Також понад дванадцять тисяч пенсіонерів області отримали підвищені пенсійні виплати як члени сімей померлих інвалідів війни. Крім того, збільшено пенсії для більш ніж дев'яноста семи тисяч учасників війни. Всього в рамках реалізації соціальних ініціатив підвищену пенсію отримали майже дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч пенсіонерів області. Середній розмір підвищення майже сто п'ятдесят три гривні. Особливу увагу обласне керівництво приділяє розвитку сімейних форм виховання. Так, у рамках проєкту «Родина для дитини» за останній час влаштовано до сімей сімсот п'ятдесят вихованців інтернатних закладів регіону.
Ви значно розширили ці ініціативи і те, що стосується переобладнання і школ, в дитя, в школу плюс дитячий садочок, тут можна подумати, і терцентр там можна організовувати, теж дуже непогано. Перший раз переходимо до соціальних дільничих. Ключова позиція, ключова. Вся соціальна система до цього часу що робить? Вона бореться з наслідками. У нас з'явилась дитина-сирота, ми починаємо допомагати дитині-сироти. В Європі допомагають родині, щоб не з'явилась дитина-сирота. В чому різниця? От в чому різниця. У нас десять тисяч сиріт кожен рік, сім тисяч при живих батьках. Ми зараз змінимо систему соціальних інспекторів, тому що соціальний дільничий – це перша людина, яка стикається з проблемою. Після цього, оскільки ми прийняли недавно закон, що соціальні послуги можуть надавати не тільки місцева влада і державна влада, а можуть надавати громадські організації. І в Західній Європі, скажімо, в той ж Німеччині, шістдесят відсотків соціальних послуг це громадські організації надають. Більш дешево і більш якісно виходить. Але для того, щоб це зробити, перше, ми зараз відпрацьовуємо стандарти соціальних послуг. І в тринадцятому році ми почнемо експерименти по великої кількості соціальних послуг по певним регіонам. Зараз, коли за дитину йде дві тисячі двісті вісімдесят вісім гривень, ситуація непогана. Діти, ваші діти такого не бачать. Стільки грошей не йде. У нас це стає спеціальністю. І, в принципі, це гарно. Розформування кожного інтернату – це окремий про-, проект. Це до кожної дитини, що називається. Причому часто не вдається всіх усиновити чи в сімейні форми виховання. І нам потрібно буде створювати невеликий інтернатний заклад, де залишаться діти, але саме головне – сімейні форми виховання. десять дітей максимум. Ми перший раз взялися за проблеми дітей з церебральним паралічем. Серйозно взялися. Виділили перші сорок п'ять мільйонів.
Скоріш за все, ці гроші підуть. Ми ще остаточно не вивчили, але громадські організації нас просять купити серйозне обладнання. Я е, вдячний, що ви звертаєте увагу, можна буде і далі продовжити програму по е, родинам, які втримують вдома психічно хворих першої і другої групи. дев'ять тисяч родин, небагато по країні, але сто дев'ять, десять відсотків підтримки, десять відсотків від прожиткового мінімуму підтримки таким родинам, це, безумовно, була не відповідь. Зараз ми це причепили до прожиткового мінімуму працездатних, і оце тисяча сто дві гривні, і це буде постійно зростати.
На створення умов для повноцінного життя інвалідів в рамках соціальних ініціатив цього року передбачено забезпечити протезами і колісними кріслами всіх інвалідів, які цього потребують. За сім місяців дві тисячі дванадцятого року дев'ятсот дев'ятнадцять інвалідів області вже забезпечені візками. Віце-прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко також відзначив високі досягнення Дніпропетровщини у будівництві доступного житла та сказав, що на базі Дніпропетровщини потрібно провести семінар по реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Доступне житло». Також Сергій Тігіпко вичерпно проінформував присутніх про переваги закону про зайнятість, який днями має підписати президент.
Це перше робоче місце, це е, батько, який виховує дитину до шести років, це інвалід, це позбав... е, вийши, людина, яка вийшла з місць позбавлення волі, е, і так далі. сто відсотків, якщо збільшиться робоче місце, сто відсотків позбавляється єдиного соціального внеску. сорок відсотків навантаження по фонду заробітної плати. Нуль на один рік. Але втримати таку людину треба два роки, інакше все повертаєш до бюджету. Раз позиція. Друга позиція. Всім підприємствам, які мають до п'ятдесяти працюючих, малий, сюди можна віднести вже і середній бізнес. Якщо ви створюєте нове робоче місце для любої, для любої людини в малому бізнесі з мінімальної заробітної плати, зараз тисяча сто дві гривні, нуль на рік єдиний соціальний внесок. Друга позиція стимулююча. Третя позиція. Якщо ви створили високотехнологічне робоче місце, так зване, нове, це там, де ви сплачуєте три мінімальних заробітних плати. Зараз це три тисячі триста шість. Не сама велика заробітна плата. На наступний рік п'ятдесят відсотків на ці робочі місця єдиного соціального внеску. Дуже серйозно, це основна сьогодні проблема по наращуванню заробітної плати єдиного соціального внеску, який ми не можемо зняти, тому що це пенсійний фонд. Але стимули по тому, що сьогодні ще не сплачують до пенсійного фонду по новим робочим місцям, ми даємо дуже серйозні. На позачерговій сесії я доповів і прийнято в першому читанні три закони, які повинні стимулювати інвестиційну діяльність і інвестиції в Україну.
Що вони дають? Вони говорять, по тим проектам, які будуть затверджені Кабінетом міністрів і які будуть відповідати вимогам для малого бізнесу обсяг інвестицій п'ятсот тисяч євро, для середнього мільйон євро і для великого більше трьох мільйонів євро, які створюють робочі місця для малого бізнесу двадцять п'ять робочих місць, для середнього п'ятдесят і для крупного сто п'ятдесят робочих місць, які сплачують заробітну плату мінімально дві з половиною мінімальних, надаються пільги. Чотири позиції. Перше – короткостроковий вексель на завезення обладнання, е, вексель на сплату П Д В, на завезення обладнання, яке не виготовляється в Україні і виключно нове обладнання. Друга позиція – податок на прибуток пільги нуль, п'ять років податка на прибуток на ці обсяг цих інвестицій і е, п'ятдесят відсотків від обсягу е, податку на наступні п'ять років, всього десять. Е, Прискорена амортизація. Практично за три-чотири роки буде списуватись е, обладнання, е, приміщення і так далі по цим е, інвестиціям. І четверта позиція – нульова ставка на ввізне мито по обладнанню, яке не виготовляється в Україні і виключно нове обладнання. Такого не було ще. Зараз ми підготували і, скоріш за все, думаю, в вересні вже приймемо закон про підтримку експорту, де буде створена спеціальна агенція, яка буде експортерів наших підтримувати, особливо по високотехнологічному обладнанню. І от таких кроків я міг би і далі ще перелічувати. Основна проблема – отримати новий етап економічного зростання, щоб чергового разу вийти на нові соціальні ініціативи.
Віце-прем'єр-міністр, міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко відзначив, що завдяки стійкому зростанню темпів розвитку економіки Дніпропетровщини і України забезпечено підвищення соціальних стандартів життя незахищених верств населення і пільговиків. Також Сергій Тігіпко дав високу оцінку реалізації великих інфраструктурних проєктів, які втілює в життя обласна влада під керівництвом губернатора Олександра Вілкула за підтримки президента України Віктора Януковича.